Відбудова України вже сьогодні. Аби максимально швидко запустити процес, у Києві вже вдруге відбувся архітектурно-будівельний бізнес-форум. Подія мегамасштабна. Понад 8 тисяч гостей, 120 стендів, більше 20 тематичних панелі. Захід об'єднав лідерів будівельної індустрії, міжнародних партнерів, владу, місцеве самоврядування та усіх зацікавлених. Своїм досвідом, напрацюваннями, ідеями, конкретними пропозиціями та проєктами ділилися топові спікери та власники великих компаній.
У нас є, наприклад, проєкт «Хата поруч», де ми беремо хату у селі, купуємо її за свої гроші, робимо кастинг тих, хто втратив житло, кастинг з професії. Не зовнішність, це теж важливо, ми з вами знаємо. Кастинг з професії, яка професія потрібна спільноті.
Наші напрямки є модульне, каркасне, сіпанельне і зараз почали виробляти будинки з жита і глини. Це наші туристичні комплекси, які побудовані вже в Микуличині на Буковелі. За 2 місяці запуск був цього туристичного комплексу, і перед Новим роком вже господарі цей туристичний комплекс вже експлуатували і використовували. Ну, але наш основний напрямок, ми хочемо, щоб туристи приїжджали в Україну і знайомилися не з скандинавською технологією, не з канадською технологією, а з українською технологією. Саме тому ми зараз так само, крім традиційних модульних будинків, які ми виробляємо, каркасних і сіпанельних, а наша команда має 15 років досвіду в каркасного і сіпанельного будівництва. Ми активно популяризуємо Україну, українські традиції, український стиль, український дизайн. Ну і один із наших напрямків, ми зараз придбали лінію, яка випускає, і команда вже має 5 років досвіду. Це виробництво будинків каркасних із жита і глини.
Найбільше ажіотажу на форумі викликала презентація екопоселень. Така технологія демонструє наше історичне та культурне надбання через архітектуру, дизайн, традиції. Крім того, є надійною та екологічною.
Скажіть, будь ласка, зараз от дуже модно, якщо можна так сказати, модульні будинки, переносні. Так, от ваше ставлення, зараз про це всі говорять, що це може вирішити проблему розвитку громад.
Це з**бісь.
Тема модульного житла топова не лише на форумі, а й в Україні загалом. Першими у цій сфері з початку війни залишається Будмол-центр. Проєкт об'єднав потужну команду однодумців. Відкрито 6 виставкових майданчиків, створено благодійний фонд та збудовано 20 будинків для постраждалих. Запущене власне потужне виробництво. Нині компанія виготовляє готові модульні будинки повністю під ключ. Сіп-панельні, каркасно-щитові з монтажем на місці.
Ми за співпрацю, ми Відкриваємо дилерські центри, і зараз тут є представники з Франції, з Голландії. Так само ми масштабуємо українських виробників в європейські спільноти. Тому фактично ми хочемо рухатися до європейської спільноти з українськими брендами, українськими технологіями. І, звичайно, це підйом економіки, це робочі місця, це є передова наша економічна, це є податки. І ми налаштовані на співпрацю архітекторами, дизайнерами, територіальними громадами. Тобто ми набагато ширші, ніж просто виробник. Ми є компанія, ми є кластер і ми є коаліція виробників і зацікавлені допомагати іншим виробникам виходити на ринки.
Презентація еко та модульного житла відбулася у рамках форуму відновлення громад, який став частиною великої дводенної програми. Тут представники громад змогли отримати готові кейси розвитку власних територій, обмінятися досвідом та заручитися підтримкою впливових міжнародних організацій.
Зараз вже на ринку України просто надзвичайно не вистачає людей. Кількість вакансій повернулася до довоєнного рівня. Це важко повірити. Ми все ще знаходимося в війні, але зараз в Україні більше ніж 100 тисяч актуальних вакансій. От прямо зараз на сайті Work.ua.
Це теж дуже такий для нас важливий виклик, це циркулярна економіка. Тобто на заміну моделі зеленої економіки, до якої ми ще не доросли тоді, вже прийшла циркулярна економіка. Тобто це зелена економіка, яка спрямована на максимальну мінімізацію використання природних первинних ресурсів.
Програма, та, яка наразі працює, єОселя, вона не в повній мірі, скажу так м'яко, може закрити потребу первинного ринку.
Про свою діяльність розповіли і представники Українського національного комітету Міжнародної торгової палати. Нині представництва працюють по всій країні, а її члени відкриті до співпраці. Загалом, форум Конфедерація будівельників України разом із медіагрупою «Дім та інтер'єр» організовує з урахуванням успіху та актуальності першого заходу. Такі події є запорукою відбудови України за сучасними стандартами та з використанням новітніх технологій. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.